Сонце також зірка. Американська мелодрама про кохання, навчання та проблеми з отриманням документів на проживання у США.
Take this.
Візьміть. Це мій друг.
It's a friend of mine. Does some pro bono work, Jimmy Martinez.
Він іноді допомагає. Джеремі Мартінес, він юрист.
Дівчина розмовляє з батьками про міграційну службу. Виявляється, що завтра вони повинні повернутися на Ямайку. Наташа вважає, що її дім Нью-Йорк. Вранці вона вирушає до служби та благає офіцера містера Барнса переглянути справу її сім'ї. Він дивиться на документи та каже, що рішення є остаточним.
Your case.
Мені прикро, але ваша справа більше не в нашій компетенції.
Завтра всю родину депортують на Ямайку. Наташа розчарована, вона збиралася вступати до коледжу. Вражений містер Барнс дає їй контактний номер друга юриста Джеремі Мартінеса, який може допомогти. Дівчина домовляється про зустріч з ним під час обідньої перерви. Тим часом хлопець захоплений створенням поезії. Це Деніел. Він збирається, а мати кличе його снідати. Їхня сім'я з Кореї, тому вони використовують змішані мови. У метро Деніел обговорює з Омаром музику, яку той створює. Раптом потяг зупиняється через механічну несправність. Машиніст запевняє, що незабаром рух буде відновлено. Він розповідає пасажирам історію і закінчує словами «Постарайтеся приймати те, що дає вам доля».
Хто зна, навіщо ви зараз тут опинились?
У цьому ж поїзді їде і Наташа. Деніел і Омар стоять біля великої скляної стіни на центральному вокзалі і роздивляються людей внизу. Раптом увагу Деніела привертає дівчина. Це Наташа. Вона роздивляється малюнки сузір'їв на стелі і згадує, як дев'ять років тому батько вперше показав їй ці зірки. Деніел кидається вниз, щоб знайти її, але вона вже зникла. Пізніше на вулиці він знову бачить її та їде позаду. Дівчина в навушниках і не чує, що прямо на неї їде машина. Деніел встигає врятувати її. Наташа представляється і дякує йому за порятунок. Молоді люди сидять в скейт-парку. Хлопець розповідає, що пише вірші, а дівчина здогадується, що вони про кохання, в яке вона не вірить. Деніел сумно зітхає та пропонує їй провести експеримент, який змусить її закохатися науково.
What if I told you I could get you to fall in love?
А якщо я зможу закохати тебе в себе?
Для цього йому потрібен лише один день. Вона відмовляється, тому хлопець просить принаймні годину її часу. Наташа погоджується. Поки дівчина розмовляє з батьком по телефону, Деніелу повідомляють, що співбесіда перенесена на завтра. Сидячи у кав'ярні, Деніел розповідає про наукові дослідження серед пар. Він пропонує відповісти на особисті питання про складові закоханості. Молоді люди продовжують розмову, але Наташі приходить сповіщення, що опівдні назначена зустріч, тому вона йде і дозволяє хлопцю супроводжувати її.
Під час прогулянки Наташа розповідає, що її мрія зв'язати життя з астрономією. Деніел каже, що сім'я змушує його піти в медицину. Вони прибувають до місця призначення Наташі. Деніел здивований, тому що його інтерв'ю буде проходити в цьому ж місці. Вони прощаються, але хлопець кричить, що їхня зустріч – це доля.
Та ми ще побачимось. Бо це доля.
Наташа приходить вчасно, але взнає, що пана Мартінеса збила машина, коли він їхав на велосипеді до офісу. Зустріч перенесена пізніше, і дівчина отримала документи для заповнення. Наташа виходить на вулицю і раптом чує голос Деніела. Хлопець розуміє, що у них є кілька годин для зближення, тож запрошує її провести разом цей час. Вони заходять до крамниці батьків Деніела, яка виявилася дуже великою. Деніел розповідає про товари, коли підходить його брат Чарльз. Він виявляється не дуже ввічливим та називає Наташу крадійкою. Потім вони стикаються з татом. Старий пропонує дати їй щось в магазині безкоштовно. Наташа ввічливо відмовилася. На вулиці вона пропонує піти до планетарію. Молоді люди розглядають ілюстрації та слухають інформацію про планети. Атмосфера додає романтичний відтінок їхнім стосункам. Молоді люди бродять містом, фотографуються та приходять до корейського караоке. Деніел гортає сторінки пісенника. Наташу дратує, що поети пишуть в основному тільки про кохання. Вона каже, що потрібно написати про сонце, тому що воно є головною зіркою. Деніел починає свій виступ, а дівчина дивиться та уявляє майбутнє з ним. Молоді люди обіймаються та цілуються. Романтичний момент перериває сповіщення про призначений час. Наташа поспішає на зустріч, а Деніел біжить за нею. Вона зізнається, що вже завтра поїде з країни на Ямайку. Хлопець у розпачі. Наташа приходить до офісу містера Мартінеса. Адвокат каже, що він зустрінеться із суддею, який підписав постанову про депортацію та вмовить його поновити розгляд справи її родини. Відповідь від судді буде вранці, тому їм потрібно буде знову зустрітися о десятій ранку. Тим часом Деніел повертається до магазину. Чарльз починає сварку, в результаті якої між братами починається бійка, яку зупиняє їхній батько. Він розлючений і свариться на Чарльза, а Деніел йде нагору та намагається заспокоїтися. Він продовжує думати, що батьки нав'язують йому шлях, про який хлопець не мріє. У магазині Чарльз обслуговує покупців, коли приходить Наташа. Дівчина просить у нього номер телефону його молодшого брата. Вона дзвонить Деніелу, і вони домовляються зустрітися. Деніел і Наташа катаються на канатній дорозі, де продовжуються романтичні стосунки. У парку дівчина розповідає, чому їх депортують.
Дев'ять років в Америці і все. Як же я люблю Нью-Йорк.
Зранку щасливі молоді люди просинаються на траві. У Деніела співбесіда о восьмій. Він виглядає стурбованим, коли добирається до місця призначення. Дівчина бажає йому успіхів та обіцяє чекати. Коли хлопець йде, Наташа дзвонить мамі. Інтерв'юером Деніела є також містер Мартінес. Він перевіряє документи хлопця. Деніел зізнається, що це більше бажання батьків, а не його особисте. Юрист здивований, але вражений його чесністю. В цей час мама Наташі не вірить про договір з юристом, тому дівчина йде в офіс містера Мартінеса, щоб змусити його поговорити з її мамою. Там вона бачить Деніела, який посміхається і каже, що це доля. На жаль, містер Мартінес повідомляє, що їхню депортацію скасувати не вдалося. Розчарована Наташа вибігає з кабінету, а слідом за нею Деніел. У нього є лише година, перш ніж вона покине країну. На вулиці Наташа плаче, їй потрібно пакувати речі та готуватися до від'їзду. Хлопець вирішує їхати разом з нею, знайомитись із батьками. Вдома дівчину дорікають, що вона покинула їх ще й вночі напередодні перельоту.
Ми всю ніч не спали. Хвилювались за тебе. Я хотів дати тобі більше, ніж це.
В аеропорту Наташа дивиться на Деніеля, не знаючи, як прощатися.
Не знаю, чи треба триматись за руки.
Я зовсім не вмію прощатися.
І не треба.
Деніел каже їй, що все добре, сподіваючись, що вони знову зустрінуться. Наташа з батьками та братом прилітає на Ямайку і продовжує навчання. Спочатку вони з Деніелом підтримували спілкування в мережі, але відстань і різниця в часі заважають. Через п'ять років Наташа повертається до Нью-Йорка, щоб вступити в аспірантуру. Вона зустрічає містера Мартінеса в тій самій кав'ярні, яку відвідала з Деніелом. Наташа повідомила юристу, що легально перебуває в країні, отримавши студентську візу. Вона збирається піти, коли раптом чує знайомий голос, який починає декламувати поезію про сонце.
Цей вірш я присвятив сонцю.
Дівчина повільно повертається і бачить Деніела. Він не може повірити, що це вона.
Але як? Гарна зачіска.
Щаслива і закохана пара цілується.